Призов без Т Ц К. Уряд дозволив військовим частинам призивати добровольців, оминаючи Т Ц К, а командири тепер мають право самостійно видавати направлення на В Л К. Відповідну постанову ухвалили першого жовтня. Ще одне мобілізаційне нововведення влади стосується призовників. У сімнадцять років вони повинні стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. Отже, командир військової частини зможе самостійно надавати направлення для проходження В Л К, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби. Також надається право командирам військових частин здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Генштаб З С У може визначити перелік військових частин, командирами яких здійснюється призов резервістів та військовозобов'язаних. Ще одне нововведення стосується призовників, яким виповнилося сімнадцять років. Вони мають стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф. Міністерство оборони пропонує виключити із законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Відповідний законопроект уряду дванадцять нуль сімдесят шість зареєстровано у Верховній Раді. Також пропонується виключити норми про те, що органи місцевого самоврядування, бізнес та заклади освіти щороку зобов'язані подавати до відповідних районних міських Т Ц К списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Натомість подання відомостей про себе покладається на призовника. Йому надається можливість стати на облік дистанційно через Резерв Плюс. В іншому випадку він повинен з'явитися до Т Ц К і сплатити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти з половиною тисяч гривень. Однак є низка поважних причин, які можуть врятувати вас від штрафу.
Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації, неуточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста та або неприбуття до Т Ц К визнаються хвороба громадянина, перешкода стихійного характеру, проживання, перебування під час дії особливого періоду на тимчасово окупованій території України чи на території, де ведуться бойові дії, інші обставини, які позбавили його можливості пройти електронну ідентифікацію та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста або особисто прибути до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Додам, що у законопроекті дванадцять нуль сімдесят шість пропонується встановити, що щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з внесення відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом відвідання Т Ц К або ж через додаток «Резерв Плюс».
Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у вищевказаний період, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до районного міського Т Ц К з одночасним притягненням до відповідальності згідно із законом, при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку, тобто повинні будуть сплатити штраф. Нагадаю, раніше заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко заявила, що персональні дані чоловіків будуть автоматично вноситися до реєстру оберіг.
Дані щодо всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і адміністрації Державної прикордонної служби.
Також хлопці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг без проходження В Л К. Це стосуватиметься і тих хлопців, які проживають за кордоном. Актуальність військових електронних документів для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, що знаходяться за кордоном, перевірятиметься через взаємодію із Д М С. Тобто дані з демографічного реєстру потраплять до реєстру оберіг автоматично і для цього не потрібно буде, аби Т Ц К вносило їх вручну. Примітно, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року в застосунку «Резерв Плюс» можна буде також отримати відстрочку від мобілізації. Продовжити відстрочку також можна буде через застосунок. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко на конференції ай ті Арена двадцять двадцять чотири. Так, у «Резерв Плюс» планують додати функцію отримання відстрочки для студентів денної форми навчання, багатодітних батьків та осіб з інвалідністю. Нова функція має полегшити життя, зокрема студентам, які навчаються за кордоном. Ми хочемо, щоб людина, яка має підстави для відстрочки, не писала заяву від руки і не ходила в Т Ц К, а могла за декілька хвилин сигналізувати про своє право і щоб ця відстрочка була валідна. Для того, щоб зробити це, ми не тільки повинні внести зміни в нормативну базу, а щоб ще наші партнери, власники реєстрів, були технологічно готові до цього. Також через застосунок «Резерв Плюс» можна перевірити правдивість повістки. Про це раніше повідомляв начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий. Він зазначив, що у додатку буде функція для сканування ку ар-коду, що дозволить визначити, чи підписана повістка електронним підписом начальника Т Ц К і чи є вона дійсною.
Там, у застосунку «Резерв Плюс», буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
А як вам такі новини? Чи підтримуєте ви такі нововведення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.